Поки Зе Се У нищать рашистів на передовій, мирне населення України тримає інформаційний фронт. Адже кожного дня росіяни вигадують все нові, абсолютно божевільні новини про нашу країну, захисників і могутню армію Р Ф, в якій дивовижним чином майже місяць війни не було втрат серед військових.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ви на каналі Р Б К Україна. Сьогодні ми будемо спростовувати найгучніші фейки роспропаганди. Ви чули про центри чорної трансплантології в Україні? Так звані російські журналісти поширили у мережі інформацію про те, що в понівечених ракетними обстрілами українських містах працюють центри, де займаються незаконною трансплантацією людських органів. Для ще більшої крінжухи в Міністерстві брехні Р Ф додали, що такі центри ведуть свою діяльність майже як цирк Шапіто, тобто переїжджають з одного міста в інше, інколи крадуть людей, а інколи добивають поранених воїнів і згодом продають їхні органи. Вгадайте кому? Звісно, негідникам європейцям, американцям і громадянам Ізраїлю. Зрозуміло, що жодних підтверджень цим словам немає. А директор Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова Олександр Усенко цю рашистську маячню упевнено спростував ще у дві тисячі двадцятому. Він пояснив, що для операції з трансплантації мають бути залучені не одна-дві людини, а понад сто п'ятдесят професійних і досвідчених лікарів. Крім того, слід обладнати відповідне високотехнологічне забезпечення, умови зберігання і консервації органів. Тобто незаконно реалізувати це в Україні, ну, просто неможливо. На початку серпня в Міноборони Росії заявили, що у Миколаївській області місцева тероборона нібито зробила з туберкульозного диспансера власний склад зброї і боєприпасів. З працюючого тубдиспансера, в якому проживали і лікувалися десятки пацієнтів. Почувши таку новину, одразу згадується недолугий звіт Amnesty International, розбір якого вже є на нашому каналі. Раптом хто не бачив, ось посилання. Росія запевняла, що усіх хворих і лікарів просто вигнали з медичного закладу на вулицю, не надавши альтернативних приміщень для продовження роботи. Ми додзвонилися до Миколаївського обласного протитуберкульозного диспансера, що знаходиться в селі Надбузьке. І працівниця закладу в першу ж хвилину розмови запевнила, попри обстріли Миколаївщини, жодного дня тубдиспансер не припиняв роботи, а усім пацієнтам пропонують евакуюватися в більш безпечні регіони з можливістю продовжити лікування там. А про Т Р О, яка начебто виставила на вулицю сотні людей, медсестра почула вперше, тож російська брехня вкотре не підтвердилася.
Боже, яке кончене!
Україна – це центр біологічної і хімічної зброї світу. Принаймні так вважають на Росії. От згадайте, як вони впевнено стверджували, що в американських лабораторіях на території нашої країни українських диких птахів заражають якимось смертельним вірусом, причому ще з дві тисячі дев'ятого року. А вони на своїх крильцях несуть ці віруси на територію Р Ф і нищать нещасних і ні в чому невинних мирних росіян.
Украинские биолаборатории вели исследования переноса боевых вирусов птицами с две тысячи девятого года. Новые данные, которые шокируют, сообщили в Минобороны.
А російська влада ніяк не може визначитися, за яких обставин колаборанти на тимчасово окупованих територіях останнім часом чи то потрапляють у лікарні, чи то взагалі гинуть. Тому і городить безглузді фейки. Так, до прикладу, екс-голова Херсонської області, який продався країні-агресору за п'ять рублів, Володимир Сальдо, вже майже місяць знаходиться в комі. Звісно, в Р Ф не можуть просто заявити, що прибирають непотрібних їм свідків по типу Захарченка. Тож чи не кожного дня вигадують нові причини такого стану Сальдо. Спочатку говорили, що це наслідки коронавірусу, а потім, що наслідки перевтоми.
Это, ну, результаты тяжелейшего перенапряжения физического, которое последние шесть месяцев испытывает Владимир Васильевич.
Але яка ж перевтома, коли треба вкотре розпустити чутки про нещадних і безсердечних українців? Тому вже традиційно в боротьбі версій перемагає отруєння. А чим? Якимись незнаними раніше бойовими хімічними речовинами. Ну, а може, то взагалі ті дикі українські птахи колаборанта отруїли.
Вперед, мои доблестные воины! Вперед! В атаку!
Російські новини, які на всі сто відсотків складаються з брехні, існують лише для покращення нашого настрою. Тож, якщо почули щось подібне, посмійтеся на здоров'я і йдіть читати новини на наш сайт. Блін, наступна новина взагалі очолює мій власний рейтинг божевільності росіян. Виявляється, що віспа мавп, яка продовжує ширитися країнами світу, знову діло рук українців. Ну, хто б сумнівався. Блогери і лідери думок в Р Ф так і говорять. Геніальні українці вигадали чергову біологічну зброю проти росіян. Але якимось дивним чином до них вона дісталася чи не в останню чергу. А от дружню нам Європу чомусь накрила чергова пандемія.
Это террористическая группа лиц людей, которая отравила другую страну. Они воевали просто с другой страной и отравили ее. Но они не думали, что это вот так выйдет все массово.
Но это террористы.
А як вам новина про знищені російською армією надпотужні хаймерси? Подібна реакція була б цілком виправданою, якби рашистські пропагандисти вкотре не збрехали. Російський журналіст Юрій Подоляка, який першим розповів про знищення ер ес зе о, додумався видати за «Хаймарс» військовий тягач, ще й приписав «знищили разом з заряджальною машиною». Юра, у «Хаймарсів» немає заряджальних машин. Насправді ж Україна не втратила жодної установки «Хаймарс», а всі заяви росіян про знищення цих ракетних систем є вигадкою, про що спочатку повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, потім радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко, а згодом підтвердили у Пентагоні.
«Мир сегодня» з Юрій Подоляка, який стверджує, що на фото зображені двоє розбитих хаймерсів. Насправді ця інформація є неправдивою, а на фотоілюстраціях зображено звичайний американський військовий тягач, який не має жодного відношення до ер ес зе о «Хаймарс».
Але не хаймерсами єдиними російських військових взагалі можна вважати супергероями, адже за даними Міноборони ер еф їм вдалося знищити більше авіації і бійців зе ес у, аніж Україна взагалі має.
В расположении украинской авиации были всего девяносто восемь военных, тридцать пять транспортных и пять самолетов спецназначения. Цифры опять не сходятся.
До прикладу, сто вісімдесят сім літаків, хоча насправді на нашому озброєнні їх усього сто тридцять вісім, а двадцять п'ять населених пунктів на Луганщині і Донеччині, за словами представника Міноборони Росії Конашенкова, окупанти взагалі захоплювали по декілька разів. Не дивно, що більшість з них насправді перебували під контролем Збройних сил України. Ну, до прикладу, місто Кремінна дивним чином було захоплено рашистами взагалі п'ять разів.
Установлен контроль над населенными пунктами Красный Лиман, Торская, Кременная.
Але Конашенков не єдиний брехун на Росії. Ну, я думаю, що ви здогадувалися.
Работаем каждый день на поле битвы.
Говорили. Да.
Уже тысячи уничтоженных байрактаров. Будем считать это нашей мягкой силой.
Мягкая сила росіян знищила на дев'ятсот тридцять вісім байрактарів більше, ніж Збройні сили України взагалі мають. Тут можна лише подумати, що окупанти через алкоголізм чи наркотичну залежність нищать нашу техніку у своїх галюцинаціях, а потім результати своїх нафантазованих успіхів передають у штаби. Хай там що, а Збройні сили продовжать бити окупантів, використовуючи найсучаснішу зброю, яку у своїх мріях вже давно знищили рашисти.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. І я щиро прошу вас підтримати наш канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар і обов'язково підписатися, щоб у нас було ще більше мотивації піднімати вам бойовий дух якісним і, головне, достовірним контентом. Па-па!